Що, як вам ціни на яйця?
Які є, що ж робити?
О, дорогі?
Дорогі?
Це за десяток скільки виходить?
Ну, помножте на десять.
А, шістдесят три, коротше, понятно, шістдесят п'ять округлимо.
Да. Ну, щоб легше считати, да.
То тоді я вам так по секрету, щоб ніхто не бачив, даю на яєчки.
Да. Ага.
Тримайте.
Дякую, дякую.
На, на яйця вам.
Ну,
Давайте. Та вам зараз важко, я думаю, ви собі.
не- ну нащо це ви таке робите?
Давайте, давайте, не, не соромтесь, я завжди допомагаю старшим людям.
Дякую, старших так багато, всім не.
Дрібничі. А я всім потрошки.
Дякую. Хай Бог благословить вас.
А що для мене? Дуже дякую. Що,
Хай дає вам, щоб вас було на всіх хватало.
ну, що мені сотка, знаєте, я всім по сотки, там, там, там по сотки.
Ну, я теж допомагаю.
І вже приємно. О, бачите, ми як зустрілись. І ви робите добро, і я.
Так що, да, передам далі трошки.
Якась дрібничка. Во, во, давайте.
Раз у вас є, хай, хай Бог благословить.
Давайте. Удачки і вас також, давайте, не хворіть.
Да, да.